Господи, усесвіт весь премудро Ти створив, для життя Ти людям всім потрібним наділив, і подбала дивно й мудро все Твоя рука, неможливо описати щедрості добра. Ти один є гідний поклоніння, Бог святий, Ти мій ідеал життя, надійний захист мій, непохитна скеля і твердиня ти міцна, хай тобі завжди звучить хвала. Небеса і землю так премудро ти створив, і безсмертям кожну людську душу наділив. Подвиг смертний славний на Голгофі ти звершив, щоб по вік віків я в небесах з тобою жив. Ти один є гідний поклоніння, Бог святий, ти мій ідеал життя, надійний захист мій, непохитна скеля і твердиня ти міцна, хай тобі завжди звучить хвала. Жителі землі, прославте Господа Христа, хай повіки славлять Його ім'я небеса, і тобі подібного нема на всій землі. Царю і владико, поклоняюсь я тобі. Ти один є гідний поклоніння, Бог святий, ти мій ідеал життя, надійний захист мій, непохитна скеля і твердиня ти міцна, хай тобі завжди звучить хвала. Ти один є гідний поклоніння, Бог святий, ти мій ідеал життя, надійний захист мій, непохитна скеля і твердиня ти міцна, хай тобі завжди звучить хвала.